Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Стосовно танків радянського зразку, які йдуть в пакеті допомоги, там сто тридцять чотири танки, ці ми можемо отримати протягом декількох тижнів. І, до речі, Польща підтвердила е, ці, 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 ці терміни, що вони передадуть якомога швидко. І нам не треба їх там вивчати, чи вона, ми можемо просто готувати екіпажі і саджати на ці танки і застосовувати їх в бойовому порядку. Що стосується західного зразку, то тут е, і терміни е, подовше, там до шести тижнів, а деякі країни кажуть, що і до двох місяців вони будуть передавати. І навчання екіпажів теж буде, е, буде проходити протягом, ну, як мінімум місяця, як мінімум. От, е, тому на сьогоднішній день у нас є, ну, те, що є, воно недостатньо, так, ми ведемо оборонні бої. Головна мета – вимотати противника. Можливо, бачите, в деяких містах ми відходимо для того, щоб не попасти в оточення і зберегти частину сил і військ. От. Але з підходом техніки, я думаю, ми будемо нарощувати зусилля в нашій обороні і намагатися нанести на найпотужніші втрати російським військам. Вони, до речі, теж, бачите, тиждень вони протрималися, і наприкінці от поточного тижня вони почали потрохи знижати, знижати тиск і кількість е, атак. Вони теж не можуть довго тримати такий шалений темп.
А якщо Російська Федерація почне наступ раніше, перед тим, як ми отримуємо, отримуємо озброєння від західних партнерів?
Я не думаю, що вони раніше. Я, я би навіть висловив би сумніви в тому, що вони будуть готові там в березні місяці. Чому? Тому що досі наша розвідка не говорить про те, що ми е, бачимо формування яких, якихось ударних угруповань там в другій, в третій лінії, е, в другій, третій лінії бойових порядків Російської Федерації. Що подивимося, ну, на чому вони, на чому вони будуть збиратися наступати. Коли вони тиснуть на окремих ділянках і закидують тілами своїх солдат наші бойові порядки, це одне. І е, мають частковий успіх на деяких ділянках. А коли е, ми говоримо про масштабний наступ, тут без авіації, артилерії, танків, про це, ну, немає сенсу говорити. Так що подивимось, я ще, ну, можна висловити, припустити сумнів в тому сенсі, що вони там будуть готові на березень місяць. До речі, німецька розвідка каже, що дай Бог, щоб вони були готові на квітень місяць. Справа в тому, що вони, те, що вони знімають зі зберігання, воно потребує як мінімум середнього ремонту. Це як мінімум, а, а іноді і капітального ремонту. Відсутність запчастин, вони розбирають там один чи два танка розбирають, один, один збирають.
Ось таким чином вони намагаються її відновити. До речі, є інформація, що дуже великі претензії зараз у Росії до Білорусі. Білорусія там не, не справляється з пошивом навіть форми одягу, а тим більше з ремонтом та відновленням е, цієї техніки, знятої зі зберігання. В техніці проблема, проблема в важкої техніки озброєнні. Її треба привести до ладу, для, і плюс до неї ж треба, якщо кількість велика, то до неї ж треба і боєприпаси привезти. А це не одна тисяча тонн, і все це потребує часу.
Мы вообще не делаем ни хрена. Мы что, ждем, пока только верховный главнокомандующий что-то сделает? Все остальные так и будут сидеть на попе ровно?
Всем сидеть на попе ровно. И, и не крякать.
Результат війни вирішується не з.
Ну что, дожили?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.